Це готель Фоміч Резорт в Буковелі з рейтингом на букінгу дев'ять і шість. Ось такі великі номери з видом, з балкончиком, де дуже крута температура. Я так комфортно <laughs> ще не відчувала себе в приміщенні. А в номері є, яка входить у вартість, кавоварка капсульна, водичка, газ, не газ, чайок, там цукор, ну, є міні-бар за додаткову плату, в туалеті грає музика, білі рушнички, хороша а, косметика. Це басейн під відкритим небом на сьомому поверсі готелю з панорамою. Водичка тридцять п'ять градусів, працює до десятої вечора. Це парні, сіносольова кімната з додатковим розпиленням цієї солі, і приємно, скрізь грає приємна така музичка. А, джакузі, там теж панорамні такі вікна. Це так виглядає спа, свічечки, рушнички, водичка з лимончиком. Оці три купелі дуже прикольні, з нейтральною, гарячою, холодною водою, в які треба по черзі занурюватися. Після них просто шкіра, знаєте, як розгладилася. Ось. Гарно, приємно, сюди пшикають, щоб воно все пахло, протирають без кінця, рушнички приносять, включаються додаткові там гідромасажери, ну і сніданок з просеко. Це